Ситуація на комунальному підприємстві «Дніпродзержинськводоканал» залишається напруженою. Спроби міської влади замінити керівництво підприємства тривають. Про наміри депутатів міської ради та точку зору працівників водоканалу з приводу пристрастей навколо директорського крісла дізнавалася знімальна група Першого Дніпродзержинського.
Вранці 14 листопада комунальне виробниче підприємство «Дніпродзержинськводоканал» знову відвідала група депутатів міської ради. Біля адміністративної будівлі їх зустріли робітники підприємства.
Мы пообщались нормально, нормально поговорили, понимаете? Но для чего это делается? Для того, чтобы заснять это и завтра опять перекрутить и сказать, была попытка очередного рейдерского захвата, но рабочие отстояли директора, не дали никому попасть на предприятие.
До кабінету генерального директора обранців не пустила охорона, мабуть, пам'ятаючи, з яким супроводом депутати завітали до міськводоканалу тиждень тому. Втім, представникам міської влади вдалося поспілкуватися з представниками народу, того самого, який їх обирав до міськради.
То, что происходит, назвать у любого человека, спросив в водоканале, я думаю, и не только в водоканале, а в городе, сказать толком никто не сможет точно. С мая месяца коллектив буквально будоражит от происходящих событий. Если до этого все происходило по принципу есть решение суда, приходит судебный исполнитель, приходит городская власть, происходит смена руководителя, хоть это, естественно, влияет на производительность труда, на само производство, но деваться людям-то некуда, и в забастовки никто не пускался. То на сегодняшний момент, учитывая, сколько раз это уже происходило, сейчас получается уже не совсем понятно, что конкретно для нас происходит.
Учасники діалогу погоджуються з тим, що гойдалки у керівництві на користь роботі не йдуть.
Люди просто выходят, потому что они переживают от того, слухи ходят по городу разные. Ситуация просто дестабилизируется, и заставить людей работать в этой атмосфере очень тяжело.
Працівники міськводоканалу сподіваються, що міська влада в розпалі пристрастей все ж пам'ятатиме, що головне – це зберегти стабільну роботу стратегічного підприємства.
Так, может быть, господа депутаты не будут стоять под дверью водоканала? Может, они сядут и подумают, как помочь водоканалу, выделить, например, пару автомобилей аварийных, именно как положено, чтобы мы могли зимой и зайти и погреться в эту аварийку, а не буржуйкой топить.
Сергій Могила, Віктор Руденко для новин Першого Дніпродзержинського.